Друзі, всім привіт! Сьогодні буду фарширувати кабачки. Кабачки буду готувати так, щоб не смажити, щоб швидко і корисно. Тому для цього мені буде потрібно кабачки. Беріть, який у вас апетит. Я ось скільки в мене, шість-сім штучок. Я відразу ж готую на кілька днів, щоб добре воно пройшлося спеціями. Я ось так виделкою ще їх прошкрябаю. І буду нарізати, залежить від висоти вашого дека. Я буду нарізати десь сантиметра чотири-п'ять довжиною. Кабачки підійдуть будь-які, і жовті, і зелені, і різнокольорові. Далі за допомогою чайної ложки ми будемо діставати серединку, яку також не викидаємо, вона нам знадобиться. Дуже зручно, можна робити стіночки товстіші, тонші, це вже як вам подобається. Я ось буду робити отакі от шайбочки. І так всі кабачки ми і почистимо. Якщо потрапляється кабачок перезрівший, то цю серединку можна і видалити, не додавати до фаршу майбутнього. А ще мені буде потрібно мілілітрів шістдесят олії. Також додаємо улюблені спеції. Я два лаврових листочка на деко покладу на дно. Тут у мене трішки базиліку, паприки, кропу сушеного додаю до олії. Сюди ж до олії я додаю, у мене тут перетертий чорний мелений перчик з коріандром. Це все перемішаю. Додам солі, десь половинку чайної ложки поки що. І кожен кабачок ось так змастимо з усіх боків. І будемо викладати на деко, щоб звільнити стіл та працювати далі. Можна навіть отак його обмакнути, щоб не возитися.
Друзі, це не обов'язково, <laughs> а в мене просто небагато мілкої картоплі, і для ситості, щоб вона в мене не перекладати її зі сторони в сторону, я також промащу олією та спеціями і наріжемо одну цибульку соломкою. Цибулю потрібно було спочатку зробити подушечку, а потім класти кабачки. Я це прогавила, тому візьму і зараз ось так в пустоти, де тут у мене є щілинки, я покладу цибулі. Цибуля ніколи не завадить. Звичайно ж, хто не їсть цибулю, можна це і не робити, не додавати, але як вона знизу присмажиться в декові, то буде давати свій смак. І в мене ці щілинки ж усі ж, щоб наші кабачки не бовталися, я розкладу і міленьку картопельку. У нас був вчора дуже сильний дощик, ми прорідили моркву, тому малесеньку моркву також додамо, воно також буде смачно. Чим більше овочів, тим краще.
Взагалі-то не дуже сильний, дуже хороший.
Дощик добрий був, так. Один зубок чеснику я покладу так, а один зубок чеснику додам до фаршу. Так, все залишилось пропустити нам кабачки, м'ясо та пару морквин, зубок чеснику та цибулю через м'ясорубку. Ось зайвий сік, як ми пропускали через м'ясорубку, виділився сік. Ми відкладаємо поки в сторону, він нам знадобиться. І тепер солимо фарш за смаком. Я буду додавати половинку чайної ложки солі. Також за смаком перець чорний мелений, можна з коріандром. Розбиваю сюди одне яйце, робимо фарш так, як на котлетки, тільки не додаємо паніровочних сухарів, вони тут не потрібні. І все добре перемішаємо. До такого фаршу можна додати відварений рис або пшоно. Я додам одну столову ложку манної крупи. І ще раз все перемішаю, так як в мене фарш трішечки вийшов е, ріденький такий. І тепер наповнюємо кабачки фаршем. Якщо ж, друзі, фарш залишиться, це не страшно, можна буде додати паніровочних сухарів та посмажити котлетки. Наповнюємо всі кабачки так, щоб були аж з вершечком, щоб покривало м'ясо трішечки.
Ну от і все. Котлеток, на жаль, у нас не буде. Весь фарш постаралися помістити. Я взяла кілька томатів і наріжу на такі тоненькі кружечки по кількості кабачків, щоб на кожний фарширований кабачок покласти по одній ось такому кружочку томатів. Я відправила наші кабачки запікатись в духовку. Перед тим залила тим соком, що залишився, коли ми пропускали через м'ясорубку, додала дві столових ложки сметани. Всім цим залила наші кабачки, і вони випікаються при температурі двісті градусів. Потрібно буде біля години. А я за цей час подрібню петрушку, щоб притрусити нашу страву, прикрасити. Запікалась, друзі, наша страва одну годину і п'ять хвилин приблизно. Я попробувала, щоб картопля була готова. Якщо картопля та морква готова, то кабачки та м'ясо і поготів. І тепер викладаємо на блюдо наші кабачки та картопельку. Можна їсти таку страву зі сметанкою, з кетчупом, хто з чим бажає, кому з чим смакує. Присипаємо зеленю петрушки, дамо, щоб трішечки охолонуло, та можемо коштувати. І подивіться, у нас цілий, ціле деко ось такої, <laughs> таких кабачків, які ми можемо їсти три-чотири дні. Зберігати будемо в холодильничку. Ну і так, друзі, покажемо вам в розрізі. Подивіться, як виглядає наша страва. Тут котлетний фарш, тут овочі. І це самостійна страва, не потрібно ні гарниру, нічого. Є м'ясо, є овочі, є картопельки трішечки. Це так смачно, що не передати словами. А саме головне, що страва дієтична, нічого ми тут не смажили. М'ясо може бути будь-яке, телятина, курятина, свинина, у нас телятина, тому можемо <laughs> сказати, що у нас дієтична сьогодні страва. Можна їсти та худіти. Всім бажаємо, друзі, мирного неба, бережіть себе і пока-пока.